Вітаю вас на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина, і я дякую всім, хто дивиться мої сюжети і підтримує їх. Я щиро вдячна за добрі слова і підписку. Сьогодні мова піде про чайники. Я думаю, що у будь-якій, будь-якій колекції, у будь-якої людини, яка збирає посуд, обов'язково є хоч декілька чайників. Але переважна більшість має набагато більше, ніж декілька. У мене теж є чайники, деякі ви бачили в інших сюжетах, а сьогодні я хочу показати вам три чайники – англійський, німецький і польський. Отже, починаємо. Перший чайник від німецької мануфактури Томас. Чайник старий, на денці є клеймо. Подібне клеймо проставлялось, так, напевно, краще, проставлялось між тисяча дев'ятсот восьмим роком і тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятим роком. Чайник овальної форми, він має добре видні такі грані по всьому тілу чайника. Ручка з кутом, кришечка невеличка, маленька ягідка у вигляді ручки, широка така частина для того, щоб закривати чайник, там немає виступу, але вона досить глибока. Декор, ви бачите, це кобальтові сніжинки або зірочки і невеличка смужка по краєчку. Ось такий чайник, це, напевно, скоріш за все, мій улюблений арт-деко, він виготовлений на початку двадцятого століття. Що стосується компанії Томас, то вона добре відома і сьогодні. Вона є частиною, одним з брендів знаменитої фірми Розенталь, про яку я вже розповідала. А починалося все в тисяча вісімсот сімдесят другому році, коли Фриц Томас почав виробництво з одним з партнерів, і поступово його виробництво зростало, але часи змінювалися, і партнери полишали Томаса, і тільки тисяча дев'ятсот восьмого року, коли він знов залишився без, без підтримки, без інвесторів, до нього звернувся Філіп Розенталь, який вже давно приглядався до Томаса, до цієї фірми, тому що вона була дуже таким, ну, гарним конкурентом для Розенталя. І Розенталь вирішив його придбати, стати, він став головним акціонером, і таким чином Томас став частиною компанії Розенталь. Але він і сьогодні працює, я маю на увазі, що марка ця відома і, і е, випускає, випускає продукцію під цим брендом Розенталь, і це досить, досить відома, якісна продукція.
Наступний чайник від польської мануфактури Чмелюв. Таке клеймо, як ми бачимо на денці, проставлялось з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Воно потім змінювалось, і вже пізніше оці рік заснування і назва, вони помінялись місцями. І трошки змінилась сама літера С, яка знаходиться в трикутнику. Але це було пізніше. Саме такий, таке клеймо з'являється саме, ну, після тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Чайник кругленький, це біла порцеляна, круглої такої форми, такий він товстенький. Його висота сімнадцять сантиметрів, він білого кольору, скромний декор, тут синя смужка йде по, по краю чайника, по кришечці, на ручці і, мені здається, тут на, також на носику вона є. Носик досить високий, і я собі думаю, що скоріше це не чайник, а кавник, тому що е, існує, ну, така інформацію я знайшла в інтернеті, що традиційно у кавника носик розташований високо, тому що змелені кавові зерна при заварюванні, вони опускаються на дно, тому легше наливати його, ту вже, вже каву таку чисту, без, без гущі, як то кажуть. А в чайнику навпаки, чайники, чаїнки піднімаються наверх, і носик має бути розташованим низько. І сам чайник такий, ну, більш кругленький. Отаку інформацію я знайшла. Взагалі можна сказати, що це доливочний чайник, тому що е, тут немає, якщо говорити вже нашою, так би мовити, е, нашими критеріями, тут немає е, дірочок для заварника, але, е, ну, по-перше, можливо, це кавник, а по-друге, хочу сказати, що це європейський чайник, а традиція заварників і доливочних чайників – це традиція, яка зберігається, наскільки я знаю, я не експерт, але тим не менш, в двох країнах світу. Це Туреччина і Росія. Саме звідти пішла традиція чай заварювати в окремому чайнику, а потім доливати водою. Всюди в інших країнах Європи, зокрема, традиція просто заварювати чай в чайнику. Ну і ми добре, мабуть, знаємо, що більшість європейських країн – це країни кавові, вони віддають перевагу каві, а найбільша чайна країна в Європі – це, звичайно, Велика Британія. Отже, мануфактура Чмелов – одна з найстаріших в Польщі. Вона існує і сьогодні. Польська, польська порцелянова історія дуже давня. Ми знаємо добре польські мануфактури, які існували і, і на території України. Історія цієї мануфактури починається тисяча сімсот дев'яностого року, коли один з гончарів міста Чмелов об'єднав таку групу інших майстрів, і вони відкрили гончарну майстерню. В основному вони виготовляли звичайно, кераміку, фаянс і так далі. Історики польські кажуть, що перша порцеляна на цій, на цій мануфактурі, на цій фабриці була випущена тисяча вісімсот тридцять восьмого року. Час йшов, в дев'ятнадцятому столітті не припиняло свою діяльність це підприємство. І в кінці вже дев'ятнадцятого століття власник, новий власник, тому що власники теж змінювалися весь час, новий власник запросив майстрів з Франції, і вони використовували таку глину, яку використовували для виготовлення лиможського, лиможської порцеляни. Були відкриті магазини в Варшаві, в Лодзі, і навіть в Києві і Москві. Розквіт припадає на тридцяті роки, коли продукцію польську експортують в інші країни світу. Після війни фірму націоналізують, і все, і вона продовжує працювати. Родзинкою стала яскрава талановита мала пластика цієї компанії, добре відома в світі і сьогодні. Ем, якийсь час компанія Чмелів була об'єднана з іншою мануфактурою Ходзеш, але ем, це теж відома в Польщі порцелянова мануфактура, але потім вони знов роз'єдналися, зараз працюють окремо. І хочемо, хочу сказати, що польський посуд добре відомий в Європі, його знають. В мене нема такого великого досвіду, щоб я відрізняла саме польську порцеляну поки що, але мені цікаво, і я буду шукати далі. Ну і наостанок хочу сказати, що оздоблення чайнику – це деколь. З одного боку жовта така гілочка з квітами, а з іншого боку синя. Ну і ручка, звичайно, ручка, теж така якась вона характерна, мені здається, скоріше навіть до тридцятих років, там сорокових років, але все ж таки це після п'ятдесятого року вона виготовлена, десь до середини сімдесятих цей чайник виготовлений. Ось такий чайник. Третій чайник від англійської компанії Майот. Це досить відома зараз англійська марка. Продукцію вона випускала фаянс, фаянс і кераміку в традиційному стилі з ручним розписом або деколлю. Заснована вона була тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року швейцарцем Ешлі Майотом. Він викупив в місті, містечку Сток-он-Трент в графстві Стаффордшир невеличку фабрику і почав працювати. Згодом сімейний бізнес розширився і успішно діяв. Розквіт виробництва припадає на тридцяті роки минулого століття, і вони випускали посуд в стилі арт-деко. В сорок дев'ятому році, після війни Другої світової, сталася велика пожежа і вигорів весь архів документів цієї фабрики. Звичайно, це була величезна втрата, бо відновити їх неможливо, хоча історики займаються цим і сьогодні. Останні роки посуд цієї компанії дуже-дуже цінується, але цінується посуд саме тридцятих років, саме в стилі арт-деко. Що стосується чайника перед вами, його виготовили в сімдесятих-вісімдесятих роках. На той час вже підприємство належало американській фірмі, і вони випускали Такі популярні серії Country Life, Fox Hunt, Фінляндія. Зараз цього підприємства вже не існує. Що стосується чайника, то він має висоту двадцять вісім сантиметрів разом з кришечкою. Він прикрашений деколлю. Порцеляна біла, але така трошки зі сливочним відтінком. Чудова кришечка. Ось так ручка виглядає. І тут теж такі англійські пейзажі. Це Хантер, називається серія Хантер, тобто мисливець. І ось клеймо, живописне клеймо. Сам чайник можна роздивлятися скільки завгодно, тому що він дуже чітко прописані всі деталі. Ось мисливець полює на птахів, на уток, мабуть. Собака поряд з ним вже готова бігти. Там якісь будівлі, якась гребля, мабуть, щось таке. Ну, ось така е, цікава деколь, дуже якісна, до речі. Ручка теж прикрашена візерунками, рослинними орнаментами. Носик теж прикрашений рослинними орнаментами і пейзажами. Ось такий дуже гарний, на мій погляд, чайник. Це чайник. Ми розуміємо, що це чайник, тому що носик, <clears throat> перепрошую, носик знаходиться знизу. І хоча вигляд в нього досить високий, такий ніби, ніби кавник, але все ж таки це, я думаю, чайник. Типовий такий англійський предмет посуду, який прикрашає, напевно, будинки, англійські, американські будинки. Таких серій було багато випущено, і вони зустрічаються і на блошиних ринках, і в інтернеті їх можна купити. Я не думаю, що це буде свого часу якийсь антикваріат, і навіть, може, не вінтаж, тому що їх багато. Хоча підприємство не існує, серія була випущена і закінчена. Але все ж таки через те, що їх багато можна купити, ну досить багато, то можна, напевно, зібрати собі сервіс і користуватися ним з задоволенням. Взагалі-то англійський посуд, він дуже теплий, він такий, він різний, але ось ця, ця серія мені особисто дуже подобається. Отже, я показала вам три екземпляри європейської продукції, порцеляни і фаянсу. Я маю надію, що вам було цікаво. Мені, мені цікаво досліджувати всі ці речі, мені цікаво читати історію і польської порцеляни, і німецької, звичайно. Англійська взагалі має для мене такі якісь культове значення. Маю надію, що в наступному, в наступному сюжеті я розповім вам окремо про англійську продукцію, яка в мене є. А зараз дякую вам за увагу. Бажаю всім миру, спокою, тепла, затишку, фізичних і духовних, душевних сил, сил нам всім. Дякую за увагу.